Вітаю, якийсь ранок суперечливих новин. Дер, <laughs> Дер Стандарт, це німецьке видання, написало, що перемир'я настане у дві тисячі двадцять шостому році. З якого дива воно має настати? Давайте почитаємо саме видання. Так, теза така. Як пише видання, Москва, можливо, захоче пересидіти термін Трампа, накопичити зброю, стабілізувати економіку та спробує домогтися зміни влади в Києві, щоб потім знову наступати. Знаєте, от в кожній фразі є суперечність. Ну, давайте поступово, коротко, але поступово. І так, чому перемир'я має настати в дві тисячі двадцять шостому році? Ну, тому що Путін хоче пересидіти Трампа, так Трамп в двадцять шостому році не йде з посади президента. А це раз. По-друге, Трамп, напевно, найкомфортніший президент для е, Путіна. Трамп е, не допомагає так Україні, як це робив Байден. До речі, Трамп не заперечує допомогу. Трамп каже, Європа, допомагайте. Але Європа, ну давайте то інше відео. Трамп при цьому знімає навіть деякі санкції з деяких російських компаній. І отут виникає питання, а для чого пересидіти, для чого Путіну пересидіти Трампа? Якщо так піде далі, то Путіну потрібно робити все можливе для того, щоб Трамп продовжив бути на своїй посаді, бо Трамп дуже комфортний для Путіна. Чи не так? І далі, коли ми читаємо, то далі ти наражаєшся ще на купу суперечностей. Накопичити зброю, накопичити зброю. І що там ще? Стабілізувати економіку. Ну, давайте про накопичити зброю. Напевно, про накопичення зброї це вже навіть не смішно, тому що ця історія, пам'ятаєте, колись два-три тижні, дві-три ракети, вже кожен українець, кожен українець, навіть той, хто продовжує дивитися Олексія Арестовича, багатьом він подобається, він молодець, Олексій взагалі епатажна людина і може однією заявою на Ютубі миттєво заробити собі на каву. Так ось, і не тільки на каву. Так ось, яке, яке накопичення зброї? Яке Путін отримує від Європейського Союзу за період війни двісті мільярдів доларів, євро. Це двісті двадцять мільярдів доларів. двісті двадцять мільярдів доларів. За ці гроші можна купити близько дванадцяти мільйонів Б П Л А «Шахед» сто тридцять шість. На ці гроші можна купити чотирнадцять тисяч ракет типу «Іскандер», «Кінжал» і так далі. На ці гроші можна купити, напевно, в світі всі наявні боєприпаси сто п'ятдесят п'ятого калібру. Ну, тобто це величезні гроші. І Європа продовжує купувати нафту і газ Російської Федерації, попри свої санкції, проти обмеження, проти, проти розмови про п'ятивідсоткове мито. Європа продовжує спонсорувати російську воєнну машину. А ми ж говоримо, що Росія за нафтодолари фінансує війну в Україні. Так нафтодолари Росії дає в тому числі і Європа. І це тільки одна частина. Уявіть собі, скільки грошей йде від Китаю, від Індії, від інших країн. І ці інші країни, насправді, це не тільки ті країни, які налаштовані проти України. Це і ті, хто висловлюють підтримку дружню братерську України, але продовжують фінансувати Російську Федерацію. Наступне – це стабілізувати економіку. Так, з'явилася інформація про те, що у Путіна там просідає економіка. Це дійсно так. Але давайте згадаємо дві тисячі двадцять другий рік. Просадка економіки Російської Федерації була значно суттєвішою. Я пам'ятаю тоді, як він зібрав і по українським каналам показували, він був знервований. І всі тоді казали ось, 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 і вже все. І Путін тоді зібрав там Набіуліна чи Набіуліна, як вона її. Там прямо доходило до таких підвищених тонів. Економіка дійсно дестабілізувалась. І тоді Путін сказав, що я прошу всіх мобілізуватися, всіх перевести економіку на військові рейки, і це зроблено. Крім того, Російська Федерація, на жаль, вміє жити не дуже багато. У них є певна, певний шар людей, які живуть дуже заможньо, є певний шар середнього суспільства і є фактично дві третіх, які можуть жити на, на мінімальне. Власне, в Україні е, дуже схожа модель, адже сімдесят відсотків українців живуть від зарплати до зарплати. сімдесят відсотків українців не можуть накопичувати. Для українців оцих сімдесят відсотків фактично вони не можуть нічого зробити. Її можна утискати, її можна збільшувати, зменшувати, можна випускати гривні, станок запускає, інфляція буде їх з'їдати. Оці. Тобто ви зрозуміли, і ось ці люди, які живуть від зарплати до зарплати, якщо він вчора купував там кілограм м'яса на тиждень, то він буде купувати вісімсот грам на тиждень. І оце питання аж до того, що піджарив цибульку, зварив картоплю в мундірах і ой, як смачно, оце ще можна втискати. І в Російській Федерації вміють це робити. Тому як там сильно просяде економіка, я б на це не дуже розраховував. Повторюю, тому що Російська Федерація має ресурси, які вона продає. І є країни, на жаль, які це купують. Вони не купують в Катара, вони не купують в Саудівській Аравії, вони не купують в Сполучених Штатах Америки, тому що там дорожче. Вони купують в Російській Федерації, тому що там дешевше і, зокрема, і через санкції в тому числі. Тому вони використовують цю ситуацію. І давайте будемо відвертими. В дві тисячі двадцятому — двадцять першому році і в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я пам'ятаю, як Європа надзвичайно була розлючена на Путіна, тому що той задирав ціни на енергоносії. І європейці говорили про те, що для них це дуже важкі ціни. І коли ми дивимося на війну в Україні, то, напевно, якби її не було, то її потрібно було б вигадати, тому що настільки Європа виграла від війни в Україні, що це вони повинні пам'ятники ставити Україні, українцям і нашому спротиву на кожному перехресті, на кожній заправці, на кожній електростанції, в кожній будівлі, тому що саме війна в Україні призвела до того, що Європа отримала дешевші, дешеві навіть енергоносії і почала розвиватися, і вони живуть щасливо. Тому завершення війни в Україні Європа не дуже хоче, вони це показували не один раз. Далі. Спробує допомогти, домогтися зміни влади в Києві. Ну, а як? От видання Der Standard, вони думають, що в Києві прийде до влади хтось типу кого? Януковича, хтось типу прокремлівський якийсь і так далі. Ну, ні, ні. Я поясню причину. Справа в тому, що навіть якщо хтось захоче зіграти на емоціях українців, як було гарно в дві тисячі десятому, в дві тисячі дванадцятому році, насправді гарно було це відносно сказано, війни не було. А так сказати, що от Україна розвивалася дуже такими сильними темпами, то не можна. Підніміть показники, ви побачите, що у нас отаке відчуття, що там було добре, тільки тому, що сьогодні війна, тільки тому, що після дві тисячі тринадцятого року такий соціальний безлад почався. І Україна втратила території, розірвалися економічні зв'язки і так далі. Насправді не все було так прям, от як ми собі це сьогодні уявляємо. Але навіть якщо хтось захоче із е, проросійських, прокремлівських, як захочете, я не люблю ці слова, але людей, які апелюють до того, що а давайте там російську мову повернемо, а давайте там повернемось в бік до Росії, а давайте і так далі. Така людина майбутнього в Україні не має. Тобто це, по-перше, дуже небезпечно такій людині з'являтися взагалі в Україні, бо надто багато втрачено, надто багато е, болі е, українцям завдала Російська Федерація, щоб не знайшлося людей, які, які будуть дуже нервово відносити, я так м'яко кажу, будуть нервово відноситись до тих, хто буде публічно закликати повернутися до Російської Федерації. От я нещодавно побачив, там один із політиків починає розповідати, чому він там за російську мову і так далі. Ну це вже, це вже кисле, це вже стухше, нема про це що говорити. У нас абсолютно інші теми, у нас абсолютно інші задачі. Тут з'являються люди, які не в Україні, такі, знаєте, як прокинулись, а давайте знову про мову будемо говорити. Це вже не актуально для українців. Для українців актуальна зупинка війни і стабілізація ситуації. Мовне питання вже в Україні вичерпане. Тому е, будемо, е, по-перше, слідкувати за подіями, будемо їх критично аналізувати, будемо намагатися е, вийти з цієї ситуації е, ну, спираючись на наявні ресурси. Головне, головне не бути в ілюзіях. Головне пам'ятати, що наші партнери, наші вороги, наші недопартнери – це все країни, в яких завжди є інтереси, на яких можна грати. Головне, ще раз повторю, не бути в фантазіях. І поменше вірити заголовкам, побільше вірити критичному аналізу. І владі України тільки хочу побажати все ж таки, ну, так як і українців, вірити менше обіцянкам. Надто багато нам говорили. Будемо підтримувати, будемо підтримувати стільки, скільки це потрібно. Та ми з вами, та ми то, та ми сьо. Де воно все? Де воно все? Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі вітаються, поширюйте канал. Для нас це важливо. Важливо розуміння того, що ви поряд з нами і ми свою роботу робимо недаремно.